Ми хочемо подякувати е, приватним підприємцям, які сьогодні будують, це буде академія тенісу. Ми бачимо, позаду є в нас три повноцінних тенісних корти з таким покриттям, яке використовується на найкращих світових майданчиках для тенісу. Будуть падл-корти. Зараз вивчається питання будівництва поруч відкритих тенісних кортів для занять в теплу пору року. І це чудово, тому що спортивна інфраструктура дозволяє більшій кількості дітей займатися спортом. У нас є дві дівчинки віком дванадцять і чотирнадцять років, які в своїх категоріях є першими ракетками. Є декілька кортів, критих з трав'яним покриттям, яке не зовсім відповідає тим вимогам, які ставляться високим. І є декілька відкритих кортів, але навіть і цих кортів недостатньо. Тому чудово, що розвивається спортивна інфраструктура, чудово, що долучається приватний бізнес до цього. Від нас будь-яке сприяння, яке буде необхідне, буде надано для того, щоб і діти, і дорослі, які тут будуть виявляти бажання займатися, мали таку можливість.